У черзі на допомогу із візком переселенка із Донеччини пані Тетяна. Каже, на їжу щомісяця витрачають до чотирьох тисяч гривень. Тож, аби зекономити, прийшла за безоплатними продуктами.
Тижні три можна фактично в магазин не заходити.
Сім'я із Херсонщини отримала цукор, макарони та крупи. Усе це, говорить переселенка Валентина Шевченко, нині на вагу золота.
У нас пенсія дві з половиною тисячі, а квартира сім тисяч. Ми приїхали голі босі.
Тому що не встигли нічого взяти.
Ми нічого не встигли взяти. Ми тут півтора місяця як приїхали, то нам це перший раз дали.
Окрім продуктів, видають ще й гігієнічні набори, посуд та речі, розповідає волонтерка організації «Червоний хрест» Альона Луценко.
Це тут порошок пральний, зубна паста, щітка, бритва і туалетний папір. Це металевий посуд, тут ідуть каструльки, ножі, ложечки, вилочки і тарілки.
Також допомагають діткам.
Це до півтора року видається. Тут ідуть пюрешки, салфетки влажні, підгузки. Якщо людина нічого не отримувала, вони, вона отримує все, що їй потрібно і все, що у нас є. Якщо вони отримували, наприклад, посуд там і продукти, але не отримували, наприклад, гігієну, вони це отримують сьогодні.
Зі слів голови обласної організації «Червоний хрест» Юлії Холодної, нині гуманітарну допомогу видають рідше, адже закордонна підтримка зменшилась.
Час війни в Україні збільшується, і тому донори не готові так багато постійно надавати. Але ми зараз впроваджуємо програми, які допоможуть, допоможуть вимушено переміщеним особам отримати нові місця роботи, отримати засоби, за допомогою яких вони будуть існувати.
Пані Юлія зазначила, що обсяг допомоги залежить від кількості осіб в родині.
Люди попередньо реєструються на наших онлайн-реєстраціях. Наші спеціалісти перевіряють в своїх записах людей і назначають їм день.
Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.